Ще у нас завтра захід е, в цьому в клубі. Значить, ну і питання по клубу. Ми хотіли дізнатись, там бібліотекар вже сказала, що це приміщення продали. Яку ви інформацію про це знаєте?
Не знаю, я, я, я ніякої інформації не знаю. Я не продаю, це не моя власність.
Ну, це добре, що це ви вже знаєте, хоча б так.
Ви ж знаєте, що це не ЖЕКовське. Ну так а що, я вам говорив, як, як хоч раз.
Це власність територіальна. Ні, ви казали, що це вже інша чужої людини там і так далі, ви вже говорили.
Я не говорив вам цього, Інна Миколаївна. Я говорив, що.
Ви казали, ви здивувалися, коли ми принесли, що документ про право власності на територіальну громаду Дніпровського району.
Так я ще раз говорю, я вам і раніше говорив, що я не розпоряджу, не є розпорядником приміщень нежитлових.
Угу.
Ми утримуємо, але не розпорядники. І в оренду ми їх не здаємо, не ЖЕК здає в оренду.
Значить, ну, ви вже зрозуміли, що ми хочемо відновити там роботу клубу, хорових пісень, значить, танцювальні, все.
Всі питання, знову ж це питання не до мене.
Значить, да, я це вже чула.
Питання це не до мене. Є голова держадміністрації, є е, е, директор ка пе «Керуюча дирекція».
Це питання до вас як? Все. Значить, ви нам не можете сказати, кому вона належить, там, чи продана, чи не продана.
Я вам ще раз говорю, ка пе «Керуюча дирекція». Всі приміщення, є там договорний відділ, орендний відділ.
Значить, все.
Давайте листи туди.
Будь ласка, робітникам, робітникам ЖЕКа не давайте вказівки, що вона тут продана. Чи я не знаю, чи це була з бібліотеки?
А хто це вам таке сказав, що воно продане?
Це була бібліотека.
Бібліотека, завідуюча,
Ну, це вона не ваша.
Мої
мабуть.
Все, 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 я зрозуміла.
працівники не можуть такого сказати, тому що я не знаю, ні продане чи не продане.
Все, добре.
Ну, вважайте за пожилих людей і краще вважайте.
Та я вас поважаю, бабусь, ну вибачте, ми
Ні, ні.
А чого весь
виходили до
Ви, от я
час отут світ
місця
вас
горить?
доступу.
приглашаю, прийдіть, і я вам відкрию
Ну ж світло.
Спасибо.
щоб ви побачили, як були мої другі, вони стоять на місці.
А чого ви не, не економите світло?
І ніхто не.